Реактивні системи і танки, броньовані вантажівки і протитанкові гармати. Усю цю грізну техніку можна не лише роздивитись зблизька, але навіть зробити фото всередині. У 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді влаштували День відкритих дверей. На захід запросили насамперед молодь, учнів та студентів загальноосвітніх закладів Коломиї. Охочих зібралося більше семи сотень, і кожен мав нагоду ознайомитись як із зброєю вітчизняного виробництва, так і з закордонними бойовими машинами, які тепер рятують життя українських воїнів у зоні АТО. До прикладу, санітарний броньований автомобіль «Саксон» – справжній талісман військових медиків бригади.
Він був розстріляний бронебойними пулями, пулі не пройшли. Навіть не пройшли перший слой броні, а крім того, там ще є другий, ще й кевларом обшито. Тому дуже високий рівень безпеки. Там може бути два чоловіка, може бути лікар, фельдшер, або фельдшер-санітар. От. І троє ранених, в залежності, скільки поранених. Саме. Лежачих троє може бути ранених, от, сидячих може бути, в принципі, можна упакувати і до шести.
Нині в активі бригади не лише англійський «Саксон», але й американські радіолокаційні станції, призначені для виявлення ворожих мінометних батарей.
Коли самий балістичний об'єкт, тобто міна, попадає в поле зору даної станції, вона вираховує її координати за там, 3 секунди, 0,32 секунди, здається, і вираховує, куди вона впаде, зразу і місце траєкторії падіння, і місце, звідки вона вилетіла.
Гостям також показали, як військові вправно водять техніку на місцевості та ведуть вогонь, а ще продемонстрували навички рукопашного бою та альпіністської підготовки.
Ведення бойових дій в горах і використання альпіністського спорядження, як ви побачили на сьогоднішніх заняттях, є доцільність, особливо при веденні бойових дій в населених пунктах. При штурмі високих будівель, і такі вже приклади реальні є під час ведення бойових дій в зоні АТО, коли використовувалося альпіністське спорядження навіть нашими військовослужбовцями.
10-та окрема гірсько-піхотна штурмова бригада – одна з наймолодших бойових частин України. Її було створено трохи більше року тому в Коломиї. Нещодавно увесь особовий склад бригади повернувся із зони АТО в пункт постійної дислокації. Однак, певно, що відпочинок не буде довгим. Після бойового злагодження військові знову повернуться на передову. Владислав Назаркевич, Юлія Юськів, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.